Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні ми будемо грати в альфа-версію демки Sand. Це українська гра про галичан в космосі. Але грати я буду не сам, а з моїми товаришами Трембою та Артемом Лисом. Отже.
Ого.
О, господи боже.
десять хвилин.
Блять, тільки би нікого не кинуло під текстури знову. Або в якийсь паралельний всесвіт.
Пекло.
Опа, добрий день, пацани.
Вітаю.
Опа, прилетів трамплер.
Цікаво, чи він роздавити може.
А ви ходите?
Да, я ходжу.
Ну ви літаєте.
О, ти в мене теж сувався, почав ходити. Опа.
О, о, приземлився.
О, став. Ану, ану, бігаєте? Ану, пацани. Оп, бігаєш. А ти бігаєш?
Ні, ні, ви літаєте. О, о, вже бі.
Faceless, faceless. Рухаєшся, рухайся. Є, блядь!
Можеш залізти? Є!
Є!
Ну все, можемо виходити.
А на що?
Все, погнали когось хуярити. Ну, я подивлюся, що там у нас в ящиках.
Чур моя койка на вході.
Ага, тут їда. Окей. А де наші предмети? Так, моя нижня, фейслеса верхня.
А, почекайте, дві кімнати. А, ну у вас спільна буде, в мене персональна.
А де твоє ліжко?
А я не знаю, пропало, тільки що було.
Може, ти його забрав якось?
Link bed. О!
О, ну ти дивись, бо ти потім будеш спати на дворі. Так, окей, тепер треба подивитися, де наша зброя, де наші всі ці приколи.
На вулиці тут зброя.
Ага, ось, так, пістолет я собі візьму. Дякую, Артем.
Що, поїхали кудись?
Так, але в нас навіть ракет немає до цієї херні, правда ж?
Байден, we need five billion rockets.
Нам треба спочатку зарядити двигатель наш. Де наш двигун? Я щось...
А, на, на горі, на горі.
А.
Ура, в нас гра працює, блядь! А де на карті ми, хтось бачить?
А, я бачу, я бачу, я бачу.
Ми ж маємо бути якось відмічені? А, все, я теж бачу. Ну що, йди прямо.
Так, я прямо йду? Нормально йду?
Типу, ти трошки хильнув і питаєшся. <laughs>
Куди йти?
А ми куди йдемо? Ми йдемо на Кайзерплац чи йдемо на ресурси просто?
Трембу щось так ш...
Да, у мене теж.
шакалить, капець.
Погано чути мене, да?
Ні-ні-ні, тебе, типа, ривками дергає тебе вліво-вправо.
Персонажа самого.
Персонаж, та. У мене є один набій, щоб, щоб застрелитись нахер.
<laughs> Да, да, да. У кожного по одному є.
Та. Цікаво, скільки людей в одному лобі.
О, я зарядив ядро, одне у нас є.
Нас всюди по одному. Ми маємо бути просто капець які снайпери.
А у нас тільки одна гармата, так? Збоку немає там.
Ну, вона крутиться на всі боки.
Вона, типу, крутиться на сто вісімдесят градусів десь.
Так, що я гальмую?
А ми вже...
Да.
Так, ну давай, да, десь спиняйся десь тут.
Зараз нас трохи в бік відносить.
Ну ти повертай, повертай, крути цю баранку.
Ні, так я вже зупинився, це нас по інерції відносить.
Ні-ні, ти щось не, не зупинив. Ти йдеш.
Все, все, все.
Він йде, ти, ти не зупинив.
Там на нулі стоїть.
Ні, ти не зупинив щось.
На нулі стоїть цей.
А чекайте, може я зараз двигун, двигун вимикаю.
Стоїмо?
Так.
Слухайте, вам не, не нагадує ця локація з Half-Life, коли там треба з другої частини ще треба машину свою оце, цими кранами тягати?
Ладно, я не знаю, як ми звідси виберемося потім.
Так як і забрались. Треба ящик взяти, щоб набирати лут.
Та, але я сподіваюся, що ми знайдемо, може, всередині якийсь ящик.
У, я куртку знайшов.
Так, я теж щось знайшов. Я знайшов хлам. Хлам, напевно, для продажу. Опа, я знайшов набої. Добрий день.
Доброго вечора.
Тут, коротше, є куча всякої хіні. Пневматичні частини, ракет, ну, набої для ракет. Faceless. Воу-воу, ти де? От. Пішли сюди.
А, пішли, да.
<laughs> Ти ходиш супер всрато. Так, отут, коротше, ось тут хня, отут хня, отут ракети, отут хня.
О, я знайшов пляшку з бухлом. Е, ящик, цілий ящик.
Ну, а що по вину?
Ну то бери.
Ящик!
<laughs> Забираю.
То бери! Ти ходиш просто як Квазімодо, блядь, якесь.
<laughs> У мене ящик Шардоне тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року.
З цим ящиком. Mm.
Нормально.
Нормально. Як не знайдемо нічого цінного, то хоч нап'ємося. Та, та, ну, боже, ну це явно не має так бути. <laughs>
Бігати, типу?
Ну, я не знаю, що ти себе бачиш, але ти просто як Квазімода ходиш.
А, блядь, я впав!
Іду шукати Філіпа.
Ось я.
О, а Філіп нормально бігає.
Ну, бо в нього ящика нема.
Він просто ящик вина знайшов, йому нормально.
Як це ящика нема? Ти що, у мене цілий ящик шардоне. <laughs> Я просто трішки випив вже, то стабілізувався. <laughs>
Може, ящики тоді візьмемо всі, чи що? По ящику. Б**, темно як... А є фонарик якийсь? Добре ж хоч не ламаєш собі хребет, коли падаєш вниз.
Я не можу в двері пройти.
Бля, я теж. То треба застрибувати. Ти, ти застрибуй в них. О, молодець.
Я так колись в реальному житті не пройшов двері, ключицю зламав.
<laughs>
А, о, отут ядра у нас і їжа.
Та, це ми тільки що назбирали.
Погано, що ядра не стакаються.
О, добрий день, пацани, <laughs> я вам не мішаю. Так, все, чекаю вас на цей, на сходах.
Так, і тут вино ви поставили, треба десь заховати його.
Оце, оце, ей, господарник, розумієш? Відкрийте форточку в трамплері.
<laughs>
Ну, але чітко дослідимо цю хіню, а потім підемо когось е, цей.
Те порожній ящик? Ага.
Та, та.
Ой, ти куди?
Ах ти ж! Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Темно, ніхера не видно. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, я тут, я тут ноги цілі. Так, Артем, ти де?
Я тут е, перерозподіляю, щоб у нас нормально було це.
О, боже мій.
Але ночі тут гарні.
Взагалі прикольно все виглядає. Ми стоїмо на сходах. От, бачиш?
Ось тобі сигнал.
О, це хто стрельнув?
А це не ми. Там хтось стріляє.
Так, отут блистять штучки всякі, я бачу. Прям повно.
Так, ви збирайте, складайте. Сьогодні я ваш цей. Сьогодні я ваша доставка.
Нова пошта. Доставка.
п'ятдесят вісім метрів. Пацани десь поблизу йдуть.
А, ні, це, це до радіо, це до радіо, походу, відстань.
Ага, ми знаходимо радіо і можемо хантити трамплери.
Ага, чотириста двадцять два метри. У вас з'явилося в лівому верхньому кутку?
Да, да, да.
Та, та, та. І годину. Супер, супер. Та, ми зараз назбираємо це, зараз назбираємо свої речі, запакуємося і підемо їх к***рити, блядь.
Опа, а оце flare хтось кинув е, синій. Це, це хто? Дискотека якась. О, бачу, бачу тремплер! Ось він. Ти, ти бачиш його? Ти бачиш його, да?
Побігли до нашого трамплера.
Давайте, давайте. Вони стоять.
Так я бачу, вони димляться.
Залазять на гору. Щось не можуть залізти.
Блін, і вон наш якраз. Побігли до нашого.
А ось наш трамплер, та?
Включіть двигун!
Запускаю.
Але ти дай що, зразу давай задню, чуєш, Артем?
Да, да, в задню я вже дав.
Поїхали! Вони йдуть в нашу сторону. Сідаю за гармату. Даю пі***ти!
<laughs> Кому? Піскам?
Ні, ось вони вже тут! Готуйте! А! По мені попали! Бабах!
Тараним їх чи ні? Чи ну його нахер?
Давай, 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 давай! Бах!
Ні, ладно. З пушки, з гармати стріляйте.
Ух!
О, нормас.
Та гати його, гати його.
Я розвертаюсь.
Так, так, так. Треба його наздоганяти. Бляха, у нас три ядра залишилось. Зараз на абордаж. А! Візьмемо. А якось ми... А, чекайте, в мене є молоток. Тут можна лагодити, походу. Так! Олдбой, ти можеш, поки я на гарматі, можеш лагодити.
А де, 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 де?
Е, ві, візь... А!
Не вбили.
Бля! Здається, нас на абордаж зараз <laughs> візьмуть. А якось відхилитись можна?
Блін, у них дробов... у них дробовик, блін.
Ви живі?
Та, я ні, я зараз респавнюсь.
А! Стріляють знову. Ага, он вони прямо. Ми йдемо до них чи, <laughs> чи що?
То напевно йдемо, вон твій труп бери свого трупа.
Не дуже багато ядер. Ух! А!
Oh, boy!
А у нас є картечі ще, вони ж теж заряджаються.
Заряджаються в гармати?
Так, так.
Клас, клас.
Так, добре, де вони?
Так, я, я сідаю, я сідаю за кермо.
Це у нас гармата тільки ліворуч, так?
Обходжу, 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 готуйтесь стріляти.
Давай, давай. У нас гармата ліворуч, якщо що. О.
Бабах! Давай, добивай!
Зараз, зараз, перезаряджаю, перезаряджаю. Так, останній снаряд залишився.
А в них взагалі, здається, нема снарядів, правильно я розумію?
Ну, мабуть, тому вони на п'ятки дали.
Вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну,
Так доганяємо! Ля, де ви, блядь?
Та вони по колу теж ідуть. Ох, блін, в, в нас стріляють, є, падла.
А, ні, в них є.
Давай, давай, підходжу.
Зараз, зараз, зараз.
Так, підходимо, робимо обманку. Я запускаю, запускаю, підходимо і зістрибую. Залітаю! Я вмер. <laughs>
Він трохи мертвий.
Блін, я теж. У нас він не може стріляти картечю, тільки цими стандартними.
А.
А, вони тут у нас! А, бляха-муха. Та, та, вони вже тут.
Ох, я вмер.
Та, та, по одній.
А!
Респаун.
Щось мене знову вбило, незрозуміло що.
А!
Ну і він тепер сидить е, на спавні у нас і просто вбиває. Але чекайте, я, я спригнув з корабля, а я піду зараз до них на корабель залізу, бо у нас немає сенсу спавнитись навіть. Він просто стоїть під кімнатами, чекає, поки ми заспавнимось, і вбиває.
Ні, їх зараз немає тут. Вони, походу, побачили, що ми просто ніщі. Вони такі, та, блядь, толку з них.
Ну я підходжу до їх корабля.
Ну да, його ж можна, до речі, теж викрасти.
Ах ти ж гнида! Може з кулака їх тулити? У нас інакших варіантів немає. Він стоїть на палубі, треба просто їх тулити з кулака, напевно.
Ой, по мені стріляють!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ау!
А, блін.
О, добрий день, Тремба.
Вітаю. Що, у нас нічого не позабрали навіть?
Ні, він там стоїть на вулиці і валить нас. Он він ходить там. То погнали.
А, він досі тут?
Та.
Блін.
Він просто всередині стоїть і нам тупо не дає <laughs> жити, гнида. У нього пістолет, у нього зараз на... Пацани, в нас більше їди, ніж в нього набоїв. Так що давайте. <laughs> Ми зможемо. Просто чекаємо, доки він витратить всі набої.
Вони продовжують ці свої м'ясні штурми.
Когось є пістолет.
Я в тебе, олдбой, підібрав з тіла тільки що.
Оп, тепер я маю пістолет. Є, я його вбив!
Забив? Є, красава!
Та.
Прогрес.
Чуваки таке, ха-ха, ми вбиваємо олдбоя і Трембу без реєстрації смс.
<laughs> Інший прийшов, гандон, бийте його кулаками.
Що це? Що це? Блять! <laughs>
Де, де, що, хто?
А, ні, це мені прилетіло з цієї турелі. Так що іншого чувака тут нема.
О, тут є ще один!
Він на вході, на підйомнику стоїть, там, де сходинки, ну.
Нема набоїв! А, бляха! А, а це ті ж самі. Це вони прийшли знову до нас. Це ті самі.
Так, може просто десь тікаємо?
Вшиваємось.
Так а що ти втічеш?
Е, генератор включіть. Генератор включив. Хтось включив?
Запускаю, запу... намагаюсь запустити, але вони не дають. Так, не. Вони стріляють з іншого тремплера.
Так, вони стріляють з іншого трапила, вони, вони не на горі.
О, чувак, давай, давай. Ага. Ага. Один, все, один спустився і не піднімається вже. А, блін, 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 блін. <laughs> Я не даю їм піднятися, тому що він...
Він тут чи що? Так, а ви... На що? Е, генератор включений чи не включений?
Да я не зміг запустити, вони мене підстрелили.
Окей, я попробую.
А ну. А, стріляють, капець!
Ні, ну можна спробувати, але я сумніваюся, що...
Запустив, запустив, запустив!
Все, тепер треба тікати. Та двері не відкриваються. У вас теж така хіня з дверима?
Да-да-да, я прямо зараз не можу. О, все.
Жесть якась. Так, нам треба тікати. Просто тікати. Я обертаюся жопкою від них. Сподіваюсь, мене не вб'ють, доки я обертаюся жопкою. Вбили. Так, сідайте хтось за руль теж і виводьте нас так, щоб вони були ззаді нас.
О, бля, вибач. А Friendly Fire є?
Є.
Він тут! Він тут! О! Так, зараз я його застрелю.
Де він, де він тут?
Бабах!
Так, в нього має бути зброя. Зброя. Оп, оп, оп.
Дуже, дуже зручно, що двері не від... вони не можуть відчинити. Я постріляв, закрив двері, перезарядився, відкрив, застрелив його.
Вони нас переслідують, блін. <laughs>
Бляха, вони дуже сильно нас розвалюють.
Остановитесь!
Нормально, тримаємося, все окей. Та вони тут, схоже, що вони тут одягалися надто, набагато довше, ніж ми.
Ну, ми взагалі не одягалися.
А вони прям за нами. Вони швидше, чи що? Ох, я йому хідшот поклав!
Та.
Ха-ха-ха! Що ти, с**ара?
Великий успіх.
Блін, у мене три набої в пістолеті.
Так, пістолетні, викидаю пістолетні. Забирай.
Зараз. Ох, ох, оце нам прилетіло!
Що це? Що це? О-оу!
Йой!
Походу, все.
Це вони зламали наш трамплер.
Ми в лайні!
Ну що, родичі, пішли їх бачите, все.
Блін, а чого, а як це вони нас розхерчили? А де ти набої викидав?
На, на палубі. Їм важче цілитись на трамплері.
Ну я не можу відродитись, тому що у нас немає трамплера, ну і їжі.
А ти все вже вмер, та?
Так, я заліз до них, але дійсно двері не можу відкрити ніяк.
Блін, погано, що немає цього spectated mode, щоб я за вами наглядав.
А ти не можеш, та?
Ні, я просто на карту дивлюсь і все.
Так, а як же ж мені зайти до, до них туди пробитись?
А ти спробуй в них... А, блін, у нас же ж все розвалено.
<laughs> О, я теж ліг. <laughs> Ну, якби нас так не, не, не мучили.
Бах! Перший пішов.
Одного зніс?
Ха-ха-ха! Не, не очікували, козли!
Красава! Дави їх, Кравчук.
А, нема набоїв, нема набоїв! З кулаками залітаю. На голову спригнув йому!
<laughs> На характері, на характері. <laughs>
Давай! Давай, падло! А! Ну, непогано було, непогано.
Непогано, непогано, непогано. Загалом, якби ми були б краще одіті, мали цей, то, можливо, в цьому був би, ну, типу. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Обов'язково, якщо є можливість, звісно, підтримуйте канал на Монобазі або на Патреоні. Ви цим дуже сильно допоможете його розвитку. Ну і якщо вам подобається цей формат, то ось тут ось попереднє відео з цього каналу. Клікайте, дивіться, насолоджуйтеся. До зустрічі і дай Боже!